Син вирішив вийти з хати без носків. Владік, ти нас батьком хочеш геть в цьому Житомирі у позори, чи що? Я тобі ще раз кажу: ти в такому віді не підеш на своє свідання, понімаєш? Ти йдеш до Ліани Свінцівської. У Ліани свінцівської хто батько? Директор м'ясокомбіната. Пожалуйста, вспомни сам, Ліана до тебе хоч раз приходила на свідання без серделюк. Ні при чому, не при чому, понімаєш? Владик, ти сьогодні пішов без носків, а завтра що? Четвер. Та це ти. Скажи йому хоч щось. Так а що як взагалі можна не носити носки? Ти вранці проснувся, сів на край кровати, одного носка вдів, другого тако взяв в руку, задумався, Спланував собі день. Вот. Короче, я пішов, це модно. Модно! Не кажи це слово в бабіній хаті! Я з твоїм батьком прожила 40 років. У нас троє дітей. Я твого батька ні разу не бачила босим. У нас навіть хата від Юноска. заходиш і наліво. Ну.